Доброго ранку! Давайте послухаємо загадку. Кришталевий спис над дахом завис. Як сонце припече, спис відпаде. Так, це бурулька. Дітки, а про що ця загадка? Про бурульку. А на що схожа бурулька? На трикутничок, на морквинку. Як з'являються бурульки? Сніг тане, перетворюється на воду і стікає крапельками. Та бурульки не встигають повністю стекти і замерзають на морозі. Якою є вона на дотик? Так, слизька, холодна. Що станеться з нею, якщо її потримати в руках або помістити в тепле середовище? Так, вона розтане. Дітки, ви також можете зробити такий дослід вдома. Дякую за увагу. До зустрічі!